Зберігайте рецептик пухкеньких оладок від Тьомки.
Ми беремо два яйця, розбиваємо їх, трошки цукру. Опа. Тепер ми перемішуємо. Даємо кефір кімнатної температури. Як пахне. Мам, воно перемішалось?
А?
Воно перемішалось, і навіть смак є.
Да?
Додаємо борошно і ретельно перемішуємо. І половинку розпушувача. Тільки були пухкенькі, тісто залишаємо на півгодини.
Більше тісто не мішаємо. Після того, як воно настоялося, беремо ось таку з краєчку легенько ложечкою і викладаємо на сковорідку смажитися. Смажимо з двох сторін на невеликому вогні. І ось такі пухкенькі оладки у нас виходять. Смачно?
Дуже.